Ви звикли жити без любові, навчились не чекати тепла, не просити, не показувати, що боляче. Бо коли не було любові, треба було виживати. І ви переконали себе, що любов – це ж не головне. Що головне – триматись, працювати та бути сильними. Що почуття – це розкіш, а не потреба. Але тіло все одно пам'ятає. Воно здригається, коли хтось говорить лагідно, завмирає, коли дивиться хтось довше, чим треба. І не тому, що вам потрібно кохання, а тому, що колись воно боліло. Бо тіло пам'ятає, як ви колись чекали, щоб вас обійняли, як хотіли, щоб вас просто хтось почув. І навіть зараз десь глибоко під бронею є частинка вас, яка досі цього хоче. І це не слабкість, це людяність. Ви не розучились любити. Ви просто навчились не показувати, як ви сильно хочете тепла. Але іноді, щоб відчути, не потрібно шукати нову любов. Можливо, просто потрібно прислухатись до себе, а інколи і відчути старий біль. Тому що жити означає відчувати, а не ховати себе всередині.